Нагородити залізних криворіжців – саме така місія урочистого івенту, що відбувся у музеї трудової слави у Палаці культури «Інгулець». Напередодні свята робітників металургійної та гірничо-видобувної промисловості тут зібралися понад п'ять десятків працівників Інгулецького ге зе ка. Тетяна одна із них, вже майже тридцять років продовжує справу своїх пращурів на підприємстві.
Сумарно у нас як сто тридцять шість, по-моєму, років, да. Ой, тато у мене був електрик участка. Мама була головою цехового комітету на рудозбагачувальній фабриці номер один. А також у мене, ну, почалося все ще з бабусі, яка працювала вообще монтером залізного того, шляху.
До повномасштабного вторгнення окупантів на підприємстві працювало майже п'ять тисяч працівників, злагодженою роботою яких щороку вироблялися тринадцять мільйонів тонн залізорудного концентрату. Проте після двадцять четвертого лютого гірничо-збагачувальний комбінат через заблоковані порти та небезпеку обстрілів значно знизив кількість виробленої сировини. Зокрема, вісім сотень працівників покинули свої робочі місця і долучилися до лав зе ес у. Та попри всі виклики, підприємство все ж змогло налагодити безперервне виробництво. За словами керівництва, це заслуга усього колективу.
Змогли в досить скрутних умовах налагодити виробництво, хай воно не те, яке ми очікуємо, але воно на сьогоднішній день. Я хочу подякувати вам і побажати всім нам миру, перемоги, щоб оті задумки, які кожного із нас є, щоб вони відбулися в найближчі часи.
За високий професіоналізм та значний внесок у підтримку економічного фронту зо п'ять десятків залізних криворізьких металургів та гірників нагородили грамотами та подяками від міста, району та Метінвест-холдингу. З перших днів повномасштабної війни, коли ворог був на підступах до Кривого Рогу, Інгулецький ге зе ка надав техніку для будівництва захисних споруд та ліквідації наслідків ворожих ракетних ударів. Силами комбінату відновили понівечені ворогом ділянки доріг в Широківській та Карпівській громадах. Зокрема, підприємство передало на фронт нашим захисникам пікапи, мікроавтобуси, вантажівку, мобільні лазні та інше.
Ми разом працювали над ліквідацією наслідків по прильотам в дамбу Карачуновської, Карачуновське водосховище. І ми разом працювали і працюємо зараз над укріпленням боєздатності та оборони нашого міста.
До слова, усього у гірничо-металургійному комплексі Кривбасу функціонує дванадцять промислових підприємств, тисячі працівників яких щодня тримають свій виробничий фронт, аби підтримати економіку та боєздатність країни загалом. Антон Чекаль, Віктор Степанов, Перший міський.